Вітаю вас, колеги виноградарі! Сьогодні у нас 22 червня 2023 року, Одеська область, місто Білгород-Дністровський, Україна. В минулому ролику я вам показав, як підготувати виноградник до цвітіння. Цвітіння в нас вже майже закінчилося. В цьому році воно дуже розтягнулося на 2 тижні, навіть більше. Деякі, бачимо, вже відцвілися на стадії такого гороху крупного, а деякі тільки закінчують цвітіння. Ми скоро будемо приступати до нормування навантаження на кущах, але в цьому відеоролику я хочу посвятити його спеціально зеленим операціям. Так? В минулому ролику ми розібрали, що таке пасинкування. Я показав, як ми пасинкуємо. І ось цей шматочок винограду ряду я спеціально ніяк не обробляв. Тобто не пасинкували, не чеканили, нічого. В цьому ролику я хочу затронути тему, що робити з пагонами, коли вони переросли верхню проволоку, так? Та як далі ми будемо пасинкувати. В минулому ролику я показував, ось як ми пасинкували, залишали ось до центральний лист. Так, ось пасинок у нас був, він був підрізаний на один листочок, бачимо, ось був підрізаний, і пішов пасинок другого порядку. Бачимо, ось пішов пасинок і лист пасинка, і пасинок пішов другого порядку. Зараз ми будемо видаляти повністю всі пасинки другого порядку, вони нам не потрібні. Залишаємо один або два листка. Повністю тему пасинкування я розкривав в минулому відеоролику. Ось повністю видаляємо, він не потрібен, щоб у нас не виходила велика загущуваність. Так. Що ж саме цікаве робити за цією такою називаємо шапкою? Бачимо, коли воно все переросло, ось починає збиратися, ось з цієї сторони я продемонструю, дивіться. Я спеціально це не чеканив, нічого не робив для того, щоб показати вам, що робити за цією шапкою. Якщо ми тако там зв'яжемо якось його докупи, бачимо велика загущуваність і там мільдіо, оїдіум, шкідники розводяться на ура і там хвороби. Що ми будемо робити далі? Дивіться, ми залишаємо один верхній пасинок як точку росту, а над верхньою проволокою видаляємо весь приріст. Це називається чеканка. І так далі. Бачимо, це все дуже швидко. Ось залишаємо на пасинку один листочок, видаляємо. Так. Отак. А тепер, якщо ви побачите, в пазухі залишилось ось це і буде зараз точкою росту. Все, ми його перемикаємо на оці точки росту. Зараз нам вже не потрібно нарощувати вегетативну масу. Вегетативна маса вже нарощена, та, яка буде викормлювати врожай. Зупиняємо йому точки росту, і він зараз активно почне нарощувати ягодку. Ось так ми працюємо на винограднику.
Ось так, бачимо. Все таким чином, бачимо весь верх. У нас була така загущена шапочка, так називаємо. Ось так. Все, стало все гарно, підстрижено, немає ніякої загущеності. Точки росту зупинені на деякий час. І виноград зараз почне активно нарощувати ягоду. Взагалі, ведіння зеленого приросту на винограднику напряму залежить від типу вашої шпалери. Зараз я тільки що вам показав самий простий варіант, розповсюджений. Це в нас вертикальна шпалера, і прирости ведуться рівно, доростають до верхньої проволоки та чеканяться. Перед вами зараз трохи інший тип шпалери, я його доробив. Бачимо, верха йдуть на зустріч друг до другу. Так цей ряд виглядав до чеканки. Тобто прирости почали між собою змикатися, та ми їх прочеканили. І так далі, коли вони будуть заново рости, і ми будемо їх чеканити, чеканити і чеканити постійно. Прирост буде держатися на одному місці. Це дає більш краще освітлення в зоні зверху, більш комфортну роботу зверху з приростами та краще освітлення та продув. Зараз з вами ми знаходимося під аркою. Зона плодоношення в нас там, а прирости всі направлені в цей бік. Бачимо, ось вони тако доросли до краю арки. Арка в нас закінчується, та прирости будуть зараз звисати. Цей варіант ведіння приростів, кінцевий варіант ведіння приростів, називається звисаючий приріст. Що ми тут робимо з цим прирістом? Ми нічого не робимо. Виноград – культура, яка тягнеться завжди до сонця, вниз вона не може рости. Зараз він ще під тою енергією росте сюди, доросте ще до землі, ось максимум отако, і точки росту в них прямо почнуть випрямлятися та відсихати. Тобто він сам себе загасить за счет того, що він тягнеться до сонечка. Він наростить сюди максимально листовий апарат, який буде працювати на врожайність. Все. Що роблю тут, тільки я видаляю вусики, тому що коли вітер, пагони між собою заплітаються вусиками і починають сплутуватися. Все, більше я нічого з ним не роблю. Ось таким чином прирости починають звисати і все. Все, друзі, в такому короткому відеоролику я показав вам кінцеві варіанти роботи з зеленими приростами на винограднику. Далі я буду вам показувати в наступному відеоролику нормування врожаєм, нормування гронами. Пора обробляти виноградник після цвітіння, пора поливати. Дуже багато праці зараз, дуже багато є чого показати, розказати, розповісти. Будемо працювати, ділитися своїми знаннями з вами. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба та до скорих зустрічей. Всім до побачення.